Так, шановні, було запитання, звідки з'являється під ногами вода, під, ну, я там пічкою, як то кажуть, з'являється вода. Я знайшов цю причину. У мене під цим нашим уплотнювачем, ну, трошки збиралась, збиралась, збиралась вода, і вона, ну, зверху, вона стікала вниз, ну, як ви розумієте, як це положено по фізиці, вона стікала і йшла і туди під низ, ну, в общем, якось вона там проходила. Що я зробив? Я взяв силікон, простий силікон, що попереду, що позаду. Зараз дощ іде, вибачаюсь. Я взяв його просто-напросто отут от піддів і силіконом задув по всій машині. По всьому. Тут задув і задув тут. От задок. Бачите, у мене задок. Ну, я не можу так зараз показати, він трошечки вже підтяганий, старий, но я взяв і продув. Бачите, оце силікон. Ну і так от з наружної сторони і з внутрішньої сторони. А напередку я е, зробив просто-напросто з наружної сторони. І на даний момент вода не тече. Дякую всім. І, як то кажуть, слава Україні!